Ти бачив, що Олешка сьогодні в універ на скутері приїхав? Теж так хочу.
Чи легко? А знаєш, як він у нього з'явився? Знайшов одну тему цікаву. Каже, за тиждень заробив стільки. Просто дав доступ до свого мобільного банку.
Та ладно. Олешка?
Ну.
Капець. Неочікувано. А ти взагалі знаєш, що це означає?
Що, легкі гроші це означає? Вони там собі щось перекидають, ти за це отримуєш свою гривню. Ні?
А якщо ці гроші з якоїсь темної справи, брудні кошти, або ще гірше. Поліція завжди буде дивитися на тебе як на співучасника, а ще ти можеш знищити свою фінансову репутацію. От уяви, ти хочеш взяти кредит через кілька років або запустити бізнес. А тобі кажуть, sorry, але ваші рахунки заблоковано.
Саша, репутація. Кому вона потрібна? Мені б до кредиту дожити ще, я про бізнес взагалі мовчу.
Ну добре. А тепер уяви, що ти хочеш купити квартиру, а банк тобі відмовляє. І не тільки один. Тобі закрито доступ до всіх фінансових послуг, вклади, рахунки, і все це через один легкий заробіток.
Та кредити і власний бізнес то таке. А уяви, що ти карткою за каву не в змозі розрахуватись. Як я тепер. Теж думав швидесенько підзаробити, ага. Заробив, блін.
Добре, зрозумів. Тоді піду в айтішку, там гроші завжди є.
<laughs> Вово, бережи свою фінансову репутацію з молоду, бо її важко відновити. Так само, як і твої нервові клітини.
Хлопці, розкажіть нам. Нам теж цікаво.